Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Повернення командира Юлія Мамчура. Юлій Мамчур розповів про полон у росіян. Підготовка новобранців. Правий сектор влаштовує тренування. Законотворці працюють. Депутати сьогодні можуть проголосувати за закон про люстрацію. Юлій Мамчур на свободі. Полковник вже знаходиться на контрольованій українськими військами території. Він розповів, як росіяни намагалися переконати його зрадити Україну і перейти на службу до військ Російської Федерації. Чинили психологічний тиск, не давали спати, стукали прикладами по прикладами, перепрошую, по дверях.
Три з половиною дні в одиночній камері харчували, ввічливо спілкувалися, задавали провокаційні питання, на що отримали провокаційні відповіді.
Нагадаємо, штурм авіабази у Бельбеку відбувся двадцять другого березня. На територію військової частини прорвалися представники самооборони Криму. Ворота в частину були проламані за допомогою БТРа. Командира військової частини Мамчура викрали російські військові. Він був доставлений у військову в'язницю в Севастополі. Під вечір двадцять шостого березня Мамчура та інших викрадених командирів відправили на материк. Правий сектор тренував новобранців. У мережі з'явилося відео нічних тренувань правого сектору із захоплення будівель. На відео зафіксовано, як представники організації відпрацьовують штурм будівель та контрзаходи на випадок подібних дій з боку противника. У запису під час тренування чутні гучні хлопки, бійці розпилюють якусь речовину, схожу на сльозогінний газ, та вчаться тримати оборону зі щитами. У навчаннях брали участь близько двадцяти осіб. У правого, у правому секторі заявили про готовність співпрацювати з правоохоронцями. В організації не відмовляються від співпраці з владою, а лише прагнуть допомогти позбутися корупціонерів. Керівник київського осередку Ігор Мазур заявив, що правий сектор продовжить боротьбу за очищення державної влади в Україні. Організація посилить вишкіл молодих людей у таборах Нацгвардії та на базі добровільного товариства сприяння обороні України. Мазур наголосив, що правому сектору не варто відмовлятися від співпраці з армією та міліцією.
Сьогодні Верховна Рада може ухвалити закон про люстрацію. Депутати розглянуть закон про відновлення довіри до судової влади в Україні. Про це заявив народний депутат, співавтор законопроекту Роман Стаднійчук. Рекомендувати законопроект вирішили на засіданні Комітету Верховної Ради з питань верховенства права і правосуддя. У Верховній Раді чергує наш кореспондент Валентин Ковалевський. Він розповість нам найсвіжіші новини телефоном. Отже, Валентине, що наразі відбувається в парламенті?
Е, ну, я хочу сказати, що о дев'ятій годині відбувалася зустріч Олександра Турчинова з представниками Є С, на якій обговорювалось питання взаємовідносин України з Європейським Союзом. Е, Турчинов підкреслив, що Україна так довго йшла в Європу, і от нарешті у нас випала така нагода. Також делегація, делегація підіймалась питання масових розстрілів на Майдані, на що Турчинов відповів, що зараз ведеться слідство, і головне знайти не тільки вбивців, але й замовників. Також, в свою чергу, Турчинов запросив делегацію в зал засідання, де вона зараз і знаходиться. Мовляв, сьогодні Кабмін представить антикризову програму уряду, яка, на його думку, є жорстка, але необхідна для стабілізації стану в країні. Ну, мовляв, іншого виходу в нас немає. Наразі це вся інформація стосовно подробиць. Я буду інформувати вас в наступних випусках. Студія.
Дякую, Валентина. Нагадаю, з парламенту наш кореспондент Валентин Ковалевський. Київ отримав нового прокурора. Колективу столичної прокуратури представили нового керівника. Ним став Микола Герасим'юк. Про це повідомила прес-служба Ге Пе У. Раніше Герасим'юк працював у прокуратурі міста Рівного та Генеральній прокуратурі України. Останнім часом обіймав посаду заступника головни, голови Державної виконавчої служби України. Разом із цим для відомства оголосили перелік першочергових завдань, зокрема нові акценти в кадровій політиці, контроль сфери держзакупівель та інші складові антикорупційної діяльності. Державний гімн України зазвучав по-новому. Харківський активіст Микола Микита перепрошую, Рубченко записав рок-версію гімну і зняв на неї відеокліп. Відеоролик хлопець опублікував у мережі інтернет. На даний момент відео переглянули більше двохсот тисяч осіб. За словами Микити, він виконав гімн України на підтримку країни та українців. І наразі це вся інформація. Наші журналісти готують вже багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.